Всім доброго ранку, субота. Ми холодно на вулиці страшенно. Ну я взяла з капюшоном, Дімки шапка валяється, він одівся як фраєр. Ти розумієш, курточку, кажу, одівай зимню, та ні. Зараз їдемо до міськвиконкому, там у нас кожну суботу збирається акція протесту проти того, що наші місцева влада дорожечки, бруківка, перехіди, ялинки, шмалинки, що всі гроші зараз повинні йти на ЗСУ, нікуди більше. І я не знала, що таке відбувається, а списалася з організаторами, і вони кажуть, кожну суботу. Ну, сьогодні вже я не запитувала, так що ми їдемо на мітинг, а потім поїдемо, нам потрібно купити кульки. Завтра у Сашуні день народження, ми хочемо зробити сюрприз. Дімка ночі надує, заховає. Вона родилася, от я вже не пам'ятаю, от така мати, чи в 4:20, чи в 5:20, але вранці. Тому вона завтра тільки прокинеться, а ми вже «Happy birthday to you!» Поздоровимо її. Так що ми їдемо по своїм справам, вона залишається з бабушкою вдома, а ми їдемо. Ой, він мене чекає, я з вами тіліпаю язику. Люди, ми зараз підемо, попросимо. Идем, Дімка, зараз попросимо плакат, якщо у них є. І треба приходити, ось смотрите, 456 тисяч гривень. Одна карта Кременчуга, бачите, гроші з міського бюджету на ЗСУ. А я кажу, що треба транспарант оцей, що плитка не замінить до тих загиблих, які знаходяться на Свіштовському кладбищі. Їхня плитка, їхнє все. Зараз ми спросимо. Добрий день. А у вас немає плаката, що просто ми з вами?
Ось витяг.
А давай отам беріть. І треба бути активними, а не так сидіти вдома і думати, що хтось за вас це зробить.
Шукайте там, да, в пакетах.
Якщо ви не бачите, поїдьте на Свіштовське кладбище і подивіться, що там робиться. І що тим родичам потрібно. Добре, давайте нам це. Діма, давай будемо вдвоєм оцей держати, Дім.
До нас.
А в мене ось дивися, да, гроші. А ти ще й вибирав? Ну бери, бери цей, бери, да.
Давай. Ми вимагаємо гроші грошами міського бюджету розпоряджається грошами міського бюджету.
Да.
Розкажіть нам, будь ласка.
Виконавчий комітет.
Виконавчий комітет.
Безпосередньо.
Ходить хто там голова. От які ми, ну я не обізнана в цьому. Я півночі розбиралася.
Голова виконавчого комітету — міський голова, тобто мер. До виконавчого комітету входять ще всі його заступники, старости, все.
Скільки штук, скажіть, будь ласка.
5.
А чого 5, а не 25? А не багато це 5? Скажіть, будь ласка, в нинішній.
Ну, 5 заступників.
Добре, все, проїхали, далі поїхали. І всі мають премії і зарплати, да.
Ну, ні, давайте не за премію.
Так.
От наразі мене цікавлять, хто розпорядник коштів, чому ми вимагаємо.
Виконавчий комітет. Взагалі в місті 16 головних розпорядників бюджетних коштів. 16. Може, це до когось новина, да? Я так розумію.
Да.
16.
Та для нас все новина, наше життя тут.
Тобто є 16 структурних підрозділів. Департаменти, управління, відділи і виконавчий комітет. От вони являються головними розпорядниками бюджетних коштів по своїм статтям видатків.
Ну, я відповім.
Скажіть, будь ласка,
А хто головний розпорядник, який видає вказівки 16?
16 головних розпорядників бюджетних коштів по різним напрямкам. Тобто ЖКХ, культура, соціалка, там є виконавчий комітет, знову ж таки. Ну, один із основних розпорядників коштів – це виконавчий комітет. Рада не має, ну, рада, депутати, 42, у них, у міської ради немає, як юридичної особи, навіть рахунків в банку. Усі кошти міського бюджету, вони лежать на рахунках виконавчого комітету. Виконком, повторюю, міський голова, заступник Пилипенко, Кравченко, Проценко, Неїленко, Москалик, староста села Потоків Зоря, керуючий справами виконкому Шаповалов, Руслан Шаповалов і представник громадськості Костянтин Терещенко, колишній депутат міської ради.
Москалик. О,
Оце склад виконкому. А ще директор заводу «Кредмаш» Данилейко.
А скажіть, будь ласка, компетенції якої людини або кількох людей належить таке право, як указ чи побажання, щоб кожний орган цього, ну, який витрачає орган різні галузі, на цей момент війни могли би якось
Дивіться, вся допомога.
Та чекайте,
Ні, я вже зрозумів наперед ваше питання, я відповім зразу, щоб і ви не мерзли, і я до церкви поїхав.
так. Ні, ми померзли.
ми померзнемо, хлопці мерзнуть он уже скільки.
Дивіться, в місті створений стабілізаційний фонд. Це той фонд, ну, умовно кажучи, той гаманець, з якого купують все на ЗСУ. Тобто щотижня йдуть якісь закупівлі на ЗСУ. Тобто в місті Кременчуці зареєстрована значна частина військових частин, які адресно кожного тижня звертаються ось і отримують допомогу. Стабілізаційним фондом розпоряджається виконавчий комітет. Тобто ось цей гаманець, з якого купують на ЗСУ, розпоряджається виконавчий комітет. Тобто 8 людей збираються, приймають рішення придбати там FPV-дрони, тобто ось купували недавно FPV-дрони, там 20 штук ось такого підрядника.
Там дрони, не тільки.
Хто за? Вони руки підняли, все. Департамент фінансів фінансує цю всю історію і йде придбання допомоги. Тобто, відповідаючи на ваше запитання, у кого в компетенції розпоряджатися отим віртуальним гаманцем, на який можна купувати допомогу на ЗСУ, це виконавчий комітет і, відповідно, в першу чергу, міський голова.
З пустого в порожнє.
Все.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що під час того, як проводиться слухання щодо прийняття бюджету на наступний рік, можуть бути допущені громадські особи для того, щоб якось проконтролювати. А чому у нас на сайті міської ради ніколи не виставляється про те, коли ці слухання
Безперечно, так.
Так.
відбудуться і як на них можна потрапити?
Ні, на сайті міської ради насправді виставляється інформація щодо того, що відбуваються громадські слухання. Повірте мені, я можу зараз відкрити вам показати, бо я це
Вони потім вже опублікують, що вже
Ну я
оскаржую.
пройшло.
Так, уже коли закінчилося, да.
не знайшов просто цього.
Закінчилось.
Бюджетної сесії ще не було.
А коли буде?
Ну, враховуючи те, що бюджет всієї України вже прийнятий, то до кінця року,
Ага.
Кошти виділені на частину.
відповідно, будуть приймати бюджет
Я
Місцеві громади.
міста Кременчука. Тобто наступна сесія міської ради запланована на 1 грудня, на 1 грудня, через 2 тижні.
не вистачило, значить, відносять до військової частини або подають до військових.
Але на сьогоднішній день інформації про те, що там будуть прийматися бюджет, немає.
Як ми говоримо, мало просять.
І більше того, я скажу, тобто депутати, ну, бюджет – це проект рішення, за який голосують депутати. Проекти рішення приходять депутатам ввечері за день до сесії. Тобто ось в 6 вечора там
Ну,
Ну, щоб ніхто не знав.
четверга присилають 30 питань. Зрозуміло, що жоден, навіть адекватний депутат, тому що, ну, не всі депутати хочуть цікавитись, деякі просто прийшли, руки підняли, проголосували, все.
Ти дивись, жалко. Так вигоніть таких депутатів.
Тепер, да, ні, ну, давайте.
На що вони ходять туди?
Тепер повертаємося до бюджету.
Так, чекайте. Тому розуміння, коли буде бюджетна сесія, ще немає.
Бюджет.
Але депутатів мають попередити, тому що на позаминулій сесії депутатка Гориславець виходила з запитом про те, щоб провести бюджетний семінар. І, відповідно, на який має бути допущена громадськість, на який можна вносити свої пропозиції, аналізувати проєкт бюджету, дивитися статті витрат, які заплановані. Тобто є бюджетні програми, це все єрунда. Можна написати в бюджетній програмі купу своїх побажань на 3 мільярди, але є бюджет, де чітко буде вказано, що ось ця стаття витрат іде безпосередньо на фінансування там телебачення Малецького або на поліцію, на допомогу їй, щоб
Послухаємо далі.
Що ми вам дякуємо. Водночас ми не можемо бути впевнені, що уся необхідна допомога надається з боку нашої громади, адже ніяких підтверджуючих документів ми не побачили. Ініціативна група «Гроші на ЗСУ Кременчук» виступає за відміну некритичних витрат з міського бюджету Кременчука під час дії воєнного стану, за перенаправлення коштів на потреби ЗСУ, за документальне підтвердження використання витрат з метою запобігання корупції. Ми впевнені, що такі кроки сприятимуть налагодженню комунікації між громадою міста і її владою, що допоможе своєчасно та ефективно надавати нагальну допомогу нашим захисникам. В зв'язку з цим ми вимагаємо оприлюднення документів про формування та використання бюджету за 2023 рік на сайті Кременчуцької міської ради для аналізу витрат, відміни непершочергових витрат з міського бюджету та перенаправлення цих коштів на потреби ЗСУ, оприлюднення проєкту бюджету міста Кременчука на 2024 рік на сайті Кременчуцької міської ради, проведення публічного слухання щодо прийняття бюджету на 2024 рік із залученням ініціативної групи «Гроші на ЗСУ», завчасного інформування громадськості щодо проведення публічного слухання, в тому числі оприлюднення конкретної дати та місця проведення на сайті Кременчуцької міської ради та у засобах масової інформації.
Це звернення пікету.
І тепер ми хочемо підписати це звернення колективно.
Давно треба було звіт, куди пішли кошти.
Та вони відчитаються, вони придумають.
І скільки їх поступило. Ви не знаєте, скільки мільярдів у нас?
Ми аж з Дімкою горло потеряли. Кажу, Діма, ти не дуже кричи, гроші з бюджету на ЗСУ. Далеченько ми відійшли. Я говорю, Діма, одінь шапку, він ні. Дуже байдужі. Я кажу, треба, знаєте, не зараз йти по вулицям, а ввечері, коли люди виходять гуляти, от тоді треба виходити. Але молодці, молодь, молодці, молодці. Прямо там одна жінка така більш взросла.
Я тут.
<laughs> Ти, да. Дімка, кажу, не кричи, бо там.
Стоит 20 протестувальників и 10 милиционеров стоит. От кого, интересно, нас они охраняют?
Да.
От кого?
Да. А Діма каже, от кого? Ну, питання задає, а він стоїть, улибається. Каже, ти чого улибаєшся? Він такий, знаєш, а ну йди сюди. <laughs> Я кажу, Діма, да не трогай його, ще тако тут драки не хватало.
Смішно, блядь.
Молодці, такі молодь. Ну, оцей хлопчик, да, і оцей ж організатор, ну, років 23, 24.
А. Я вообще молодец.
Молодці, просто молодці, волонтери.
А мы?
А ми принесемо у суботу, синок.
Принесете?
Ми в суботу, якщо ні, то ми в суботу прийдемо.
А, ну можна так. Просто я ж думаю, що треба, щоб не загубився.
Оцей такий молодець. Ні-ні-ні, а ми спросили в дівчинки.
Ну все, хорошо, без проблем тоді. Юрій.
Дима.
Юрій, такий молодець. Все, давай, щасливо.
Все, тоді я долучаюсь.
Давай, пока.
Все.
Ми принесемо у суботу.
Мы в суботу обов'язково будемо.
Ага. <laughs> Він думав, що ми плакат забрали, а ми кажемо, що ми в суботу будемо.